Ну, тут ось акумулятор внизу. Тільки в нас пропадає світло, я відключаю від мережі 220, кидаю провод на акумулятор і все. У нас вже інтернет є.
Юрій – житель села Біленьке Запорізької області. Чоловік розповідає, від початку війни почав готуватись до відключень світла, адже майже все господарство пов'язане з електроенергією.
Колодязі всі обсохли. От, всі працюють на свердловинах. А щоб достати з свердловини воду, потрібна електроенергія. Немає електроенергії, сидиш без води. Значить, я придумав, у мене є бойлер 80 літрів гарячої води, щоб гріти. І обратним потоком я відкриваю там кран, і вода йде вже з бойлера в систему, і можна руки мити, умиватися, посуду мити. Ну, от. Це на перші 12 годин води вистачає 80, це 8 відер води.
Чоловік каже, в нагоді став і генератор, який придбав ще 15 років тому.
Як нема більше електроенергії далі туди за 12 годин, тоді я включаю генератор, заряджаю акумулятор, набираю води і знову у нас все нормально. Бак на 16 літрів.
І це наскільки, от якщо нон-стопом, наскільки його буде вистачити?
Ну, вважайте, 2,5 літри в годину.
Для опалення ж у разі відсутності світла Юрій зробив буржуйку, адже використовувати електрообігрівачі, каже, дорого.
Потім я придумав, подивився в інтернеті, і з газового балона зробив таку піч невеличку. І вона дуже, дуже виявилась дуже ефективною. Кімната нагрівалась зразу, моментально, в будь-яку погоду, зразу жарко, приходиться притушати. І підключив до каміна. От, камін у мене є давно. От, ну, ККД каміна дуже низький. Для того, щоб натопити кімнату, треба багато, багато дров. От, і швидко охолоджується.
А от пенсіонерка Людмила Калмикова планує докупити ліхтарів та дров. Каже, на дизель для генератора пенсії не вистачить.
Ну, ліхтарик маленький у мене, щоб я не впала, да. Воно у нас фонарик стоїть, заряджається.
О, бачите.
Він може от сонце. Газовий і дров'яний котел стоїть у нас. Ну, в прошлому году давали, я отримала 20 тисяч на дрова. А в цьому году в тих, у кого пічне тільки, зразу дають.
Ага.
А в кого газ і пічне, тоді пізніше вроді то будуть давати.
То вже пізніше. Павербанків жінка теж не має, тож під час відключень гаджетами майже не користується.
Я вже 20 років взагалі не вилазю з костелями, я Просто мені дуже важко це все.
А якщо зарядити треба телефон чи ще щось?
Кому то віддавати буде, може, все той.
Нині у прифронтовій Біленьківській громаді готові до роботи 6 пунктів незламності, розповіла голова сільради Світлана Зачепило. За її словами, там люди можуть підзарядити гаджети, зігрітись та звернутись по медичну допомогу. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.